Видавнича група «Основа» презентує адвент-календар з поробками та завданнями. Це творчий інтерактивний зошит для дітей віком від чотирьох до шести років. Побудований за принципом адвент-календаря, містить загалом тридцять різних завдань та поробок на кожен день в очікуванні Нового року або Різдва. Всередині шаблони для створення новорічних листівок, цікаві вправи та багато корисних ідей для заняття у колі близьких та родини. Як користуватися календарем? Покажіть дитині календар та розкажіть, що кожного дня на неї чекають нові завдання. Поробки із завданнями чергуються. Відрізайте щодня одну сторінку і виконуйте разом з дитиною. Для роботи знадобляться ножиці, кольорові олівці та клей. Виготовлення листівок. Розріжте аркуш по лініям, потім вирізайте деталі. Місця, які потрібно змащувати клеєм, позначені штриховкою, а місця згину – штриховою лінією. Деякі деталі приклеюються не повністю для створення об'єму. Готові листівки можна подарувати близьким та друзям або створити з них будь-яку прикрасу, наприклад, гірлянду. Для цього можна зробити у кутках листівок отвори, через які протягнути цупку нитку. Також ви знайдете в п'ятнадцять вправ та ігор з різними активностями, від малювання двома руками одночасно до сторітелінгу та приготування смаколиків. Замовляйте адвент-календар, щоб перетворити очікування свят на зимову пригоду!